Так, всім привіт. Раночок почався з магазину. Боже, вже десь, я не знаю, десь 12. Виїхали рано-рано утром, ще й 9 не було. Багато куди встигли, з'їздили, багато чого купили для грубки, в основному все покупали. Ой, дивіться, яка там пташка. Бачите, бачите, це Дуду. Додо, чи як його там. Ну, коротше, це такий дятел цікавий. От, так що сьогодні зранку поїхали, багато чого скупилися від грошей, від цін. Я просто, чесно, в шоці. Мені вже потрібно пити якесь заспокійливе, тому що просто якісь оці маленькі сажотруски, я вам потім покажу, такі маленькі на грубку дверцята йдуть, 420 гривень. Ну це що, серйозно? По-моєму, не серйозно. Три штуки і вже попали на добру суму. От, так що скупилися. І хочу вам зізнатися в цьому дебілізмі, який я створила. Але, напевно, зараз поїду на пошту і тоді вам все поясню. Так що збираюся і поїхала. Їхала в потрібне СМТ. Коротше, в чому прикол? Я ж тоді хаяла ту нещасну Укрпошту за те, що не так мені смс-ку прислали, не то там позначили, що в них зовсім інше время роботи і так далі, що за тупа смс-ка. Коротше, я так за це переймалася, ну, розстроїлася, все таке інше. Прикол в тому, що посилка прийшла не на Укрпошту, а на Нову пошту. Я переплутала смс-ки. Ой, коротше, я могла поїхати, забрати свою посилку на Новій пошті. От, так що такі приколи. Сьогодні поїхала оце. Ладно, зараз заберу посилку, я вам дорозкажу. Коротше, все, я отримала. Прикол в чому був взагалі? Що я приїхала, ну, виходить, тоді я приїхала на Укрпошту, вона оце закрита, я там оце нервничала, нервничала, розстроєна була. Потім приїжджаю домой і згадую, блін, це ж Укрпошта, в них взагалі 2 дня вихідні. Там і, виходить, і воскресіння, і понеділок. Я думаю, ну взагалі капець трендець. От, і сьогодні вранці ми якраз їздили за продуктом, господи, за продуктом в будівельний. Заїхали до тої Укрпошти. Ой, телефон дзвонить. Не дають мені дорозказувати. Так, все, прячу посилку в машину. Зараз ще сходжу в будівельний, мені треба зайти. От, закрила. От, і сьогодні вранці я краще поїду, господи, стільки людей, я не буду з вами іти балакати. <laughs> Вибачайте. Трошки під'їхала, бо ви що, там йшли підлітки, ви бачили? Це самі страшні люди на цій планеті. Я тільки нещодавно перестала боятися уколів, а підлітків ще боюся, ви що. От, так що я поближче під'їхала, зараз пройдуся до цього магазину, якщо я його знаю, бо зазвичай я до нього під'їжджала. Ну, якщо не його знаю, а дорогу знайду. Напевно, я тут не пройду. Ну ладно, спробуємо. От, коротше, оце я 2 дня чекала ту пошту, поки вона відкроється, там бісилася, злилася по цьому поводу. От, сьогодні вранці оце ми їхали в будівельний скуплятися. Я виїхала прямо до відкриття, приїхала на пошту. Кажу їм номер посилки, вони кажуть, ні, вона не прийшла. Потім подивились, ні, нема у вас такої посилки. Я така, як це?
Дивлюся, це нова пошта. Це з нової пошти. Ой, да, я тут не пройду. Ой, треба обходити. Дивлюся, дійсно, це нова пошта. Така бляха-муха. Оце ж я могла її забрати вчора, в понеділок. Чи навіть встигти. А, ні, я не встигла, бо це в іншому СМТ, туди подовше їхати. Ну, в суботу я б точно не встигла, але б я забрала її в понеділок. От, замість цього не вийшло. Блін, зла капець. От. Приїжджаю на нову пошту. Кажу номер смски. Вони мені кажуть, що ні. Мені некомфортно, ладно. Вони мені кажуть, що ні, не підходить. Теж нема такої посилки. Я така, як це можливо? Показую йому смс-ку. Він каже, так це вам в інше СМТ треба. Прикиньте, я на всіх поштах була. <laughs> На всіх поштах була. <laughs> Крім тої, на яку мені треба. Оце зараз приїхала, забрала посилку, так що дуже сильно вибачаюся перед Укрпоштою. Наїхала на них почом зря. О, одяг. Мені якраз потрібен новий одяг. От, добренько. Ой, це зря я отак от запаркувалася, звісно. Мені тепер, якщо я там знайду те, що я хочу зараз в цьому будівельному, то мені прийдеться дуже довго, дуже далеко нести. А воно важке. Мені потрібна оця фіртка, знаєте, така, ну, окошко, там, де от не поддувало, а над поддувалом, куди бревна закидуєш. Оце воно мені потрібно. Ой, це воно таке важке, я так далеко буду нести. Ладно. Ладно. Ще довго йти. Так. Всі на мене дивляться, чи це через вас. Так. І напевно, не знаю, дома зробити розпаковку, які там квіти мені прийшли. Я тепер так переймаюся, бо це якщо з ними щось трапилось, то це я винна, тому що я трошки дундук. У мене таких приколів, люди, друзі, дуже багато, дуже багато. Постійно я кудись вляпаюсь в якусь халепу, постійно я щось не помітила, не дочула, не дослухала. Дуже неуважно, дуже. Я стараюся завжди дуже слухати, бути уважною, все прочитати, але не допомагає. Це по життю у мене такі приколи. На жаль, я вже просто до цього звикла, що постійно отак в мене якась халепа. Просто, знаєте, обідно, що люди страждають через мене. От Наташа відправила мені квіти. Вони 3 дня на той пошті валялися замість того, щоб я їх забрала. Здається, тут поворот. От, вони 3 дня валялися на пошті.
А ну, це воно, да, це воно. Все, я дійшла до магазину, дякую, що провели. Далі я вже сама. Нема того, що шукала. Для піддувала є оця форточка, а там, де дрова закидати, немає чомусь ні в кого. От. Ну, зараз піду. Тут є в цьому СМТ ще другий будівельний, зараз я в нього зайду. Якщо і там нема, то ми там бачили в одному місці, але вони такі дебільні, ці форточки. Ну, жахливі якісь по якості. От. Зараз подивимось, може в цьому буде СМТ. Ой, капець. Ладно, давайте я буду відключатися, бо мене скоро в цьому СМТ вже всі знати будуть. Так, ось все, що вам потрібно знати про цю кімнату і на що саме парове опалення. Все, що вам треба про неї знати. Вона просто рушиться, гніє і все таке інше. Ну, я не знаю, чи спасе її вже опалення чи ні. Звісно, по-перше, оце все відіб'ється, те, що погано тут стоїть. Вирівняється, добавиться, напевно, це церезитом чи цементом, не знаю. Робочих будемо шукати. От, і потім отут от будуть виходити труби, будуть отак от йти, йти, йти. І отут буде радіатор, два радіатора, тут один і під другим вікном другий. Під кухнею, оце, ну, під головним окном не буде ніякого радіатору, тут 17 квадратів, вистачить з головою і двох. От, і саме головне, що під цією хворою стіною буде йти труба, і навіть якщо вона буде мокріти, але я сподіваюся, що в майбутньому, ну, такого не буде, тому що ми якісь процедури також зробимо з тої сторони. От, тут буде йти труба, яка буде постійно взимку нагріватися, нагріватися і, ну, зігрівати стінку, і вона не буде така сильно волога. Так що я сподіваюся, це теж зіграє свою добру роль. От, бісяча стіна, щоб ви знали, вся відпадає. От, так що такі справи. Теж треба тепер з цим думати, але, напевно, це вже буде після того, як зроблять парове опалення. В ідеалі, звісно, спочатку зробити стінку, там цю кімнату, а потім вже парове опалення, <laughs> да? Щоб воно до труби не заважало і так далі. Але тут в нас спочатку, перед тим, як робити стіни, треба поміняти вікна. Посчитайте три вікна, скільки будуть. Перед тим, як робити стіни, знову ж таки, треба буде встановити решітки. До вікон добавте три решітки, <laughs> які просто будуть тут в откосах. І, звісно, краще все потім, коли будуть робитися стіни, все одним махом зробити разом з откосами. От, так що, ну, потолок ще може, ну, тобто треба, але він якби не заважає, да, цій трубі. Підлога так само. От, але одне чіпляється за інше, тому вирішили вже доробити швидше цю грубу, зробити кухню, а все інше то вже на потім. От, так що такі справи, зараз тут замітаю.
Буду вимивати підлогу, а потім будемо сюди переїжджати вже, переносити ліжко, бо якщо все буде добре, то завтра, <laughs> ну, якщо все буде добре, то завтра до нас прийде майстер, який вже почне розбирати нашу стару грубку. Ось. Так, хочу ще раз зазначити, все ж таки, ну, щоб не було потім зайвих запитань, що, звісно, проблема зі стіною не в тому, що там <clears throat> ну, нема опалення. Це просто робить великий мінус, те, що там нема опалення. Проблема це через цю отмостку. Вона дирява, ужасна, все затікає під хату, вона якась йде, отак от топирщиться вверх, її неправильно зробили чи що. Таке враження, що її неправильно зробили. Вона наче так, знаєте, як вверх, щоб сюди прям все стікало, під отмостку, над отмосткою. Коротше, тут отмостка жахлива, тому це перший мінус. Другий, самий основний мінус, то, що під хатою нема фундаменту, його взагалі нема. От, але я думаю, що якби хата, ця кімната опалювалась, от вона якраз тут йде, от там от вікно, да, ось, то це ванна кімната там вже йде. Якби опалювалася ця кімната, не було б таких проблем. Мені здається, що не в такому жахливому прям стані була б ця стіна. От, тому, ну, по-любому тут буде перероблюватися отмостка, буде обігріватися та кімната і, по ідеї, повинно стати краще. От, звісно ж, я не екстрасенс, чи допоможуть ці всі вливання грошей, <laughs> називаємо це так, цій хаті. Сподіваюся, що так, але вже побачимо в майбутньому. Зробимо, що зможемо. Підливати фундамент не будемо. Взагалі не бачу в цьому сенсу. От взагалі не бачу. Хата простояла з 49-го году. Підливати сюди фундамент, і що воно дасть? Ну, звісно, гірше не стане, але ж ви собі уявляєте цю суму. Підлити фундамент, зробити цоколь, зробити отмостку. Порахуйте. І це ж не то, що нам там ми тут жили, все нормально, в нас все зроблено, все в хаті добре, і тут нам треба проробити такий от важкий етап, пройти його. Ну, зібралося грошми, зробили. Але ж ви бачите, які в нас етапи. В нас і вікна, всі треба по хаті міняти, а тут 7 вікон на секундочку, зараз перерахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вікон, да. 3 тільки помінено, ще 4 вікна треба поміняти. 2 з них просто громадні. Залажувати вікна ми не будемо. Не будемо. Подумали, там я б хотіла в одному місці заложити, хоча я люблю, чим більше вікон, тим краще. Ну, ми так ще подумали, що вікна залишаються. От, на всі вікна треба решітки. <clears throat> Вибачаюсь, <clears throat> тільки проснулася, монтую відео, побачила, що воно якесь в мене не завершено. І 100% будуть питання, будуть писати, що проблема зі стіною не в опаленні, а от то, що там волога потрапляє. Так, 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 ще раз так, але якби кімната опалювалась, було б набагато краще. Рисечка прийшла.
Я в ночнушці стою, сподіваюсь, тут ніхто мене не помітить, бо монтувала відео, щоб воно вже грузилося. Дивлюся, недороблено якесь. От, тому пояснила вам з цією отмосткою. Я сподіваюся, в цьому році хоча б отмостку вийде зробити. Але вже не впевнена, тому що скільки потягне грубка і парове, і це, до речі, в слідуючий раз я вам вже все розкажу, покажу. От, ну, не все, а те, що відбувається, да. От, скільки це все потягне, скільки ці всі вікна, все таке інше. Сподіваюся, що якось зможемо цю отмостку зробити, бо перед зимою це було просто шикарно. От, але от бачите, як, скільки в нас ця двер потягнула. От, але про це теж скажу в наступному відео. От, на цьому з вами прощаюся, цілую, обіймаю. Он Риська вам теж привіт передає, спиною до вас стала. Рися, Рисюша, Рисенька, кс-кс-кс. Вона тільки киски знає. Тільки кис-кис ти знаєш, да? Ай ті. Бачите, поцьомала вас. От, тому будемо вже завершувати, буду йти. Тільки очі продьорла, блін, лежала, оце монтувала відео. Тут в мене, до речі, що це? Це агрус. Бачите, ми думали, йошта, йошта, це агрус. Вже скоро в мене буде агрус. Це ті кущі, які я постригла. Вони були такі здорові, от вважайте, вони ростуть, щоб вам показати. Отут, от, бачите, от там їх корішок, отут. Отак вони ростуть, і вони були такі зарощі, що йшли аж до середини дорожки. Отак от лежали прям до середини. А і агрус він який? Він же колючий. Ти проходиш, він тебе чіпляє, все таке інше. А ця дорожка, вона якраз йшла в нас до туалету. Ось там от вуличний туалет. Ось ти йдеш, тебе тут подрапає, поцарапає все, що можливо. <laughs> Тут оця лещина теж розрослася. Я казала її підстригти. От, так і не підстриг. От тут літній, ну не літній, а вуличний туалет. Тобто це якраз спочатку тебе той агрус поцарапає, потім поки ти цю лещину обійдеш. Тут, щоб двері ще відчинити треба, бо лещина заросла. Буду обрізати її потрошки, бо це не діло. І вона така ніяка, оці маленькі горішечки отакі от. Я знаю, де вам показати, я знаю, де один горішок. Тут яма <laughs> впала. Тут така яма, постійно про неї забуваю, треба її засипати. Я тут щось зламаю колись. До речі, зацвіла каліна, вже відцвітає. Бачите, скільки квіточок лежить. Тут мої хости. Шикарнючі хости в мене. От. Зараз я вам покажу, де горішок. Оце з посилки, до речі, квіти. Вони якісь там отруйні, але вони шикарні. Вони просто шикарні, бо ж там хтось йде. Треба забор, щоб я могла спокійно в ночнушки ходити. От, і ніхто б мені не заважав. От тут один горішок. Його не достать. Але він дуже маленький. Він просто от вам мізинчик.
От. Він просто менше мізинчика, понимаете? Дуже маленькі горішки на цій лощині. От. У нас тут таке вчора таке було, що, бачите, все сюди повиносили, вже стеклали куди можна. Все, що в хаті стояло, он навіть цибуля лежить, бачите, на сонці треба прибрати. От, Іриська вже сюди легла. От, ну це вже завтра, давайте цьому.